Дітки, роздивіться цього гарного котика, який завітав до нас на заняття. Його звуть Рудик. Подивіться, яка в нього шорстка. Руденька, пухнаста. А який в нього хвостик? Довгий, пухнастий. А що у котика є на голові? Два гострих вушка, оченята, носик, щічки з вусиками. Так? Він сидить чи стоїть? Сидить котик. Ось такого котика ми сьогодні малюватимемо. Подивіться. Для цього знадобиться білий лист основа, трафарет з вирізаним силуетом котика, поролонова гумка, пензлик, водичка і фарби оранжевого та чорного кольорів. Та спочатку розімнемо наші ручки.
Обережно котик кігті випускає, далі їх ховає, мишку він лякає. Ходить котик тихо, мабуть, буде мишці лихо. Та вона часу не гає, дуже швидко утікає. Обережно котик кігті випускає, далі їх ховає, мишку він лякає. Ходить котик тихо, мабуть, буде мишці лихо. Та вона часу не гає, дуже швидко утікає.
Спочатку накладаємо наш трафарет на лист основу, з'єднуючи усі куточки, щоб зображення отрималось у нас по центру листа. Куточки перевіряємо, підправляємо, все. Далі беремо гумку поролонову і оранжеву фарбу. Пензлик, змочуючи у водички, набираємо пензликом фарбу та наносимо на губку, на пористу її частину. Ось так гарненько смащуємо. Якщо вона доволі густа, додаємо водички і наносимо на всю поверхню з однієї сторони з пористої на гумку.
А потім, притримуючи наш трафарет, щоб він не сунувся, притискаємо нашу гумочку на всю поверхню внутрішню трафарету, там, де вирізано, не боячись, виходячи на краї трафарету, то нічого страшного. Коли фарба закінчилась, додаємо знов пензликом фарбу на нашу гумку і продовжуємо заповнювати поверхню всередині нашого трафарету, яка ще не заповнена фарбою. Додаємо водичку, якщо треба, щоб вона була не така густа, і заповнюємо. Ось вона одразу яка яскрава, коли фарба накладена заново. Гарненько всі краї проходячи, не пропускаючи, не залишаючи білого. Ось так ретельно. А потім, подивіться, обережно за краєчки піднімаємо наш трафарет і подивіться, що ж ми зараз отримаємо. А ось і наш Рудик. Подивіться, який він гарненький, охайний, рівненький вийшов. І ми змочуємо пензлик у оранжеву помаранчеву фарбу і малюємо щічки. Один кружечок трохи правіше на мордочці. І ще один кружечок лівіше поруч. Ось такі в нього пухнасті щічки, він такий щокастий в нас котик. Гарненько намастили. Потім пензлик від оранжевої фарби гарненько вимиваємо в водичці і беремо чорну фарбу. Набираємо на кінчик, вже не весь пензлик вмочуємо, а на кінчик набираємо фарбу, тому що будемо малювати дрібні деталі. Трішечки взяли на кінчик фарби і малюємо одне оченятко над однією щічкою, інше оченятко над другою щічкою. А посередині між щічками, де вони зустрічаються, такий носик маленький. Також малюємо, на щічок у нас ростуть вуса гарні такі. І маленький ротик позначимо, де в нього знаходиться. Ось, вже на нас дивиться наш котик Рудик.